Ми говорили про це, що буде, звісно, страшно, як коли все закінчиться, але фонд буде існувати, і ми вже говоримо про те, що ми хочемо зробити реабілітаційні центри, будемо допомагати діткам, які повернуться, чи там, я, я дуже люблю дітей, я взагалі, якби була мільйонерша, в мене була б як Анджеліна Джолі <laughs> дітей, я вже там, ну, <laughs> ну да, ну да.
Анджеліна Джолі небагато дітей. <laughs> Не сто, як ти казала на початку.
Але все одно я про те, що фонд буде існувати обов'язково. Роботи ще стільки багато буде по закінченню війни. Відновлення психологічне, реабілітація фізична захисників, а їх майже мільйон зараз. От, тому і так існують зараз центри, але їх мало для того, щоб дійсно надати допомогу усім, хто воював, усім, хто перенесли контузії, а це кожен другий.
Їхні родини.
Ну, тому роботи буде багато, і ми, ну, не зупинимо. Звісно, я не буду жити тільки цим, як зараз. Я хочу повернутися в мистецтво. Я хочу жити тим, що дійсно для чого я народилась, що мені там Боженька дав зі своїм талантом. Але фонд буде існувати обов'язково.